Щоліта Рівненська АЕС дбає про своїх працівників, організовуючи для їхніх дітей відпочинок в оздоровчих таборах Закарпаття. Серед мальовничих гір, унікального клімату та чистого повітря діти мають можливість зміцнити своє здоров'я, перезавантажитися, а також отримати позитивні емоції та незабутні враження, які так необхідні, особливо в умовах сьогодення. Велику увагу профспілковий комітет приділяє безпеці та комфорту дітей, адже саме це є основою для якісного відпочинку та оздоровлення.
В літній період двадцять п'ятого року планується оздоровити п'ятсот дітей наших працівників. Організований трансфер, тобто перевезення дітей. Діти забезпечені як харчуванням, так і проживанням. Харчування чотирьохразове. В тих дитячих таборах сформована програма відпочинку дітей, як з першого дня до останнього. З ними працюють ментори.
Для дітей віком від десяти до п'ятнадцяти років, які цьогоріч відпочиватимуть у двох оздоровчих таборах Закарпаття, створені всі необхідні умови для корисного та цікавого дозвілля. Облаштована інфраструктура, різноманітна культурно-розважальна програма – усе для того, аби діти відчули справжню атмосферу літніх канікул, поєднуючи відпочинок із пізнавальними активностями.
В дитячих таборах є повна інфраструктура для того, щоб дітки могли займатися. Там є басейни, що в одному дитячому таборі, що в іншому таборі. Там є спортивні площадки. Намагаємося якомога краще зробити умови для того, щоб дітки відпочили, набрались сил.
Кожен день у оздоровчому таборі стає для школярів справжньою пригодою, сповненою нових відкриттів та щирих емоцій. Спільні ігри, квести, цікаві заняття та нові знайомства роблять відпочинок по-справжньому яскравим та незабутнім. Дехто із дітей вже повернувся додому, однак яскраві спогади про час, проведений у колі нових друзів, надовго закарбуються у їхній пам'яті. Вони щасливі, що змогли перезавантажитися та насолодитися таким активним відпочинком.
Мені дуже сподобалося в таборі. Ми там постійно гуляли, виконували квести, нас розважали ментори. У нас була дуже смачна їдальня. Я дуже щаслива, що туди поїхав. Це були неймовірні враження. Ну, це було щось неймовірне.
Мені там дуже сподобалось. Е, Там е, смачно кормлять, е, дуже прикольні е, виступи і концерти, прикольний басейн. Я радий, що приїхав в такий класний табір.
Атомники розуміють, наскільки важливо забезпечити дітям якісне оздоровлення та відпочинок в умовах сьогодення. Такі поїздки до таборів Закарпаття є невід'ємною складовою соціальної підтримки, що допомагає молодому поколінню зарядитися позитивними емоціями та з новими силами і натхненням готуватися до майбутніх звершень.
Дітям, перебуваючи в дитячих оздоровчих таборах, вони трошки перезавантажуються, переключаються, чомусь навчаться, десь покажуть свої здібності. Це такий тільки позитивний момент, тому що о, ці дітки, вони ростуть, вони будуть дорослішати, але ці дні перебування в дитячому таборі вони будуть пам'ятати надовго.
Турбота про оздоровлення дітей працівників РАЕС є важливим внеском у їхнє фізичне та ментальне здоров'я, а такі ініціативи сприяють зміцненню родинних цінностей та створенню необхідних умов для всебічного розвитку підростаючого покоління. Крістіна Хлонь, Тетяна Ковальчук, Юлія Жарінова, Анастасія Лалак, УІ та ЗГ РАЕС.